Всім привіт, дівчат! Сьогодні другий день поспіль у нас харківське срібло. Я зробила підборочку прикрас, давненько ми їх не дивились. Сьогодні всі прикраси у нас з натуральними вставками. Нагадую, якщо вам не підходить розмір каблучки в наявності, можна замовити потрібний вам у виробника, але треба буде зачекати. Почати хочу з дуже красивого сердолікового сету. Каблучка в наявності вісімнадцять і п'ять, сережки та ось такий браслетик гарний. Ще можна замовити підвіску. Дівчат, колір сердоліку просто неперевершений. Дивіться самі, оксидоване срібло. Цей комплект дуже люблю, він існує з іншими вставками, там зі штучним коралом, з яшмою, з штучною бірюзою, проте ось сердолік особисто мені найбільше подобається. Сережки за вагою десять грам, ось така застібка. Вага каблучки п'ять шістдесят один грам. Називаю вартість окремо, каблучки по вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Вартість сережок тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Браслет за вагою дванадцять двадцять сім грам, дев'ятнадцять двадцять один сантиметр довжина регулюється. Можна, в принципі, замовити без ось цих ось ланочок крайніх, тоді буде не менший розмір, тобто тоді він буде від п'ятнадцяти сантиметрів на дуже маленьку ручку, але кому підходить, можна і так зробити. Застібка тут карабін, ось так як годинничок на руці, дуже зручний. Вартість браслету дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. Наступний комплект у нас також з сердоліком, ось таким смугастим, дуже цікавим, сережки з підвіскою. Окрім сердоліку, тут є вставочки димчатого кварцу, в підвісці такий більший і в сережках дрібненький. Каблучки з такою вставкою не існує, можна замовити без каміння, ось як верхівочка. Нереальної краси сердолік, дивіться ближче. Вага сережок п'ятнадцять сорок грам, ось така застібка. А підвіска сім з половиною грам, вушко, можна також жгутик додати каучуковий. Вартість комплекту дві тисячі чотириста сорок п'ять гривень шістдесят сім доларів. І, дівчат, ще є з сердоліком дві ось такі класні підвісочки тридцять три п'ятдесят сім. А ця, що справа, за вагою дев'ятнадцять з половиною грам і ліва сімнадцять тридцять шість. А цей камінець, він таким зрізом йде, без випуклостей. Дуже гарний. Також можна жгут додати. І цю ближче дивимось, така ось крапелька.
Вартість підвісок вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Дівчата, ще є ось такий класний гірський кришталь тридцять чотири тридцять вісім, вісімнадцять шістдесят чотири грами вага. В минулому відео була також підвіска з кришталем, проте її не вистачило багатьом, є ось такий варіантик. Тут камінь такий більш мутний, більш білий. Також дуже гарний по якості, майже немає ніяких сколів. І вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Далі, дівчат, дуже красивий сет з оніксом в наявності, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Насичений чорний камінець, дуже стильно виглядає. Сережки, кому такі задовгі, можна замовити при вушці, точно така буде форма, просто на англійській застібці. Сережки за вагою дев'ятнадцять сімдесят п'ять, ось така застібка. Каблучка дев'ять сімдесят два грами. Вартість в комплекті три тисячі тридцять гривень, вісімдесят три долари. Також можна окремо брати. Далі в наявності дуже-дуже красивий комплект з тигровим оком, всім вам знайомі модельки. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. Дівчат, на відео колір трошечки більш жовтий, ніж він є насправді. В житті дуже красивий такий більш коричневий колір. Так, а каблучка за вагою двадцять чотири сорок чотири грами. Е, існує також підвіска з такою формою камінця і браслет. Можна їх також замовити. Ось така шинка. Цю модель, з якими тільки вставками ми не бачили, з усіма дуже і дуже красиво. Цей камінець містить такі природні подряпинки, на носку ніяк не впливає, є варіантом норми. Вартість каблучки тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. А до речі, дівчат, до цієї каблучки можна замовити ось цю модель сережок, поставити також такий камінець, буде гарно. Але по класиці беруть ось цю модельку, дев'ятнадцять двадцять чотири грами вага, а вони йдуть на петлях ось таких великих. Дівчат, сережки досить такі важенькі, тому вони не випригнуть з вашого вушка, тим паче петля досить довга, можете не хвилюватись. Також дуже гарні камінці. Вартість сережок тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Тепер, дівчат, ось такий класний комплектик з яшмою Калахарі. Нещодавно показувала з каблучкою, проте її забрали, можна дозамовити. Нереальної краси камінці, дівчат, в житті більш такого тілесного кольору, досить масивні прикраси. Сережки з вагою сімнадцять з половиною грам. Застібка.
Зверніть на них увагу обов'язково, хто любить таку яшму, знає, тут є поціновувачі. Вартість сережок дві тисячі двісті тридцять гривень, шістдесят один долар. Підвіска вісім грам. Вушком. Вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. А тепер, дівчат, трошечки геліотісу. Показую вам ось таку модель сережок. Вона була в минулому відео разом з каблучкою. Але я вирішила цього разу її запропонувати з підвіскою. Дивіться, як вони ідеально один одному підходять. Каблучку також, звісно, можна забрати. В наявності двадцять з половиною. Подивіться минуле відео, кому цікаво. Або потрібний розмір можемо замовити. І ще можна взяти браслет з ось таким також великим камінцем. Краса, дивіться. І верхівочки ідеально підходять. Вага сережок тринадцять сімдесят чотири. Ось така застібка. Насичений геліотіс такий класний. Вартість сережок дві тисячі триста сорок гривень, шістдесят чотири долари. Підвіска тринадцять сорок сім грам. І ще, до речі, існує каблучка, також з таким діаметром геліотісу, її можна замовити. Вартість тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. І ще є ось такий мініатюрний комплектик з геліотісом квадратним, сімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності, інші також можна замовити. Ще існує кольє, таке досить нарядне. Дивіться на геліотіс ближче. Він йде такими пластиночками з обох боків. З вагою сережки шість дев'яносто, застібка. Каблучка чотири тринадцять грами. Вартість в комплекті тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. А далі, дівчат, давно не дивились з вами малахіти, є в наявності декілька видів комплектів, а точніше ось цей в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Я вам зробила підборку саме по камінцям, щоб ідеально підходили один одному. А в сережках верхній камінець це кубічний цирконій під хризопрас. З вагою ці сережки вісім двадцять дев'ять грам, каблучка шість тридцять п'ять. Ось такі тут застібки. А також є варіанти подовжених сережок, далі я їх покажу після комплектів. Назву вам одразу ціну сережки дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів, а каблучка вісімсот гривень, двадцять два долари. Широка така каблучка, проте розмір повний.
А другий комплектик з каблучкою вісімнадцять з половиною. Також ідеально підібрані камінці, такі смугасті. За вагою все плюс-мінус те саме, і за ціною також продублюю ще раз на екрані. А так, показую вам подовжені сережки. Перший варіант також з такою верхівочкою, як і в минулих. А за камінцем сюди підходить до вісімнадцяти п'ять ідеально. Давайте подивимось. Ну і до дев'ятнадцяти п'ять також гарно. Ці сережки за вагою дванадцять вісімдесят грам, ось така застібка. Вартість таких сережок тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. І другі сережки, вони трошечки світліші йдуть, тут інша верхівочка без цирконію. Ці сережки можна, в принципі, брати в комплект до вісімнадцяти п'ять. Сюди трошечки вони засвітлі, мені здається, хоча це, знову ж таки, кому як подобається. Тут ось така застібка, вага дванадцять сорок три. Вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Дівчат, і є ще в цьому комплекті ось такий нереально красивий браслет. Тут більш темні камінці, хоча, дивіться, тут півкамінця темні, півсвітлі, можна, в принципі, брати до будь-якої каблучки. А довжина, дивимось довжину, дев'ятнадцять-двадцять один сантиметр, сорок грам вага. Важенький, дуже гарний. Під замовлення можна зробити менший розмір. Дивіться, як гарно разом. Вартість браслету чотири тисячі триста вісімдесят гривень, сто двадцять доларів. Тепер, дівчат, хочу вам ось цих рибок класних показати. Дивіться, каблучка є в наявності у вісімнадцятому розмірі, сережки і підвіска. Можна брати абсолютно все окремо, це навіть не є комплект, тому що рибки трошки різні, проте завжди пропоную разом. В підвісці рибка на моховому агаті дуже гарному, зараз роздивимось. Сережки легенькі, шість грам, застібка. По вартості каблучка чотириста сорок гривень дванадцять доларів, сережки дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Підвіска за вагою п'ятнадцять шістдесят вісім грам, ось таке вушко. Можна також замовити такі сережки, проте враховуйте, що вони будуть десь по п'ятнадцять грам на вушко, тобто загальна вага близько тридцяти грам, не всім підходить. Тому я і пропоную без каміння варіант. Вартість підвіски тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Далі в наявності два вільних комплекти з барочними перлинами, сережки та підвіска. Дуже класний варіант на літо. Перлинки з перламутровим відливом. Тут біле срібло, сережки за вагою десять грам, ось така застібка. Підвіска чотири з половиною грами, вушко.
Вартість комплекту тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Наостанок декілька пар сережок вам покажу. Перші з рожевим кварцем десять вісімдесят вісім грами вага. А камінці в житті більш рожеві, ніж на відео, на відео світлі. А ось така застібка. Також можна замовити каблучку. На одній сережці є ось такий дрібненький скол, на носку ніяк не впливає. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Дівчата, останнє, що подивимося, ось такі гарні сережки на гвіздках, верхні зі штучними коралами, а нижні з натуральним аметистом. Дуже класні насичені відтіночки на літо, за вагою три вісімдесят чотири і три шістдесят грами, ідуть на закрутках. Вони не дуже дрібні, кому потрібно поміряти, напишіть в коментарях або в особисті повідомлення. По вартості шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!